Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Найдорожчі у Христі. Коли ми слухаємо сьогоднішнє Євангеліє, це Слово Боже, також можемо і здивуватися тому, що Ісус Христос, як Бог, правдивий, Він також вміє слухати. Вміє слухати і виконувати, будучи навіть Богом, Він завжди слухає голос Отця, Отця Небесного, і Його волю виконує, бо Він прийшов з певною місією на землю, щоб відкупити людський рід від зла, від диявола і дати життя, спасти нас. Та й кожен з нас має у своєму житті, ми не просто тут так живемо випадково, але кожен має якусь свою місію, своє завдання у цьому земному житті. І, звичайно, найбільша місія, така кожного нас є, це осягнути вічне життя, прийняти той дар спасіння, який Господь Бог нам подарував ціною свого, свого життя, своєї крові. Ісус Христос каже, я прийшов шукати волю не свою, але волю Отця мого. І так само пригадуєте, ми в часі посту особливо роздумуємо над цим останні, останніми годинами, можна сказати, земного життя нашого Божественного Спасителя, особливо той момент молитви, щирої особистої молитви Ісуса Христа з Отцем Небесним, коли Він знає, що з ним має статися, на який засуд Він іде задля спасіння людства, задля спасіння кожного з нас, але це також діється з любові Бога Отця. Він молиться, щоб ця чаша терпінь, тих страшних страждань його оминула, але все ж таки просить, нехай не моя, але твоя буде воля. І це найдорожче у Христі також для нас великий приклад. Бо ми часом хочемо виконувати, думаємо, що ми знаємо, як буде краще. Маємо якісь навіть, можна сказати, свої амбіції, спасіння світу, але часом забуваємо найголовніше – слухати. Слухати, що Бог мені каже. Слухати для того, щоб виконати волю Отця Небесного. І недаремно на святій літургії ми часом чуємо ці слова навіть перед читанням Євангелія, перед основними такими найважливішими частинами, коли священик закликає «будьмо уважні», щоб ми могли зосередитися ще більше, щоб почути те, що має відбутися, побачити навіть це.
І тому дуже важливо вміти вчитися слухати. Навіть коли це важко, навіть коли ми собі робимо якісь плани, думаємо, що буде, що ми зробимо це, навіть, то можна сказати, коли батьки надто надмірно турбуються про долю своєї дитини, навіть тим самим надмірною опікою, надмірною любов'ю перешкоджають їм жити, щоб, для, щоб виконати волю Божу, щоб людина була щасливою, треба з тими речами дуже вважати. І вчитися самому слухати, вчити інших слухати, просто чути. Не тільки прослухати, але чути, щоб ті слова, які Бог промовляє до нас, щоб вони могли увійти в наше життя, щоб вони могли стати, так як Пресвята Богородиця, вона почула голос Слово, Слово Боже, і це Слово стало тілом, тобто воно здійснилося. Ісус Христос сьогодні також каже, хто слухає моє Слово і вірує в того, хто послав мене, має життя вічне. Це найважливіше, коли ми приймаємо Бога, віримо, віримо, що Ісус Христос є Син Божий. Те все, що ми декламуємо у символі віри, проголошуємо цей символ віри, визнання своєї віри, коли ми щодня цю молитву, можна сказати, читаємо, ми перелічуємо, як ми віруємо, у кого ми віруємо, для чого ми віруємо. І щоб це не були якісь пусті слова, то ми маємо зосереджуватися на тому, щоб слухати. Навіть слухати, ту, чути те, що ми промовляємо у цьому, у тій молитві. І, звичайно, що віра наша завжди буде підкріплюватися ділами. Ми можемо багато голосно кричати, мати свої якісь амбіції і так далі, але не чути теж того найважливішого. Тому ми приходимо на цю божественну літургію, щоб взяти участь, не відвідати службу Божу, не відвідати церкву, не прийти чи не прийти, але взяти активну участь у цій безкровній жертві, яка відбувається тут, зараз, на яку ми приходимо. Не просто бездушно постояти, бо так треба, бо сьогодні річниця за нашого когось рідного, і так чомусь треба прийти, ніхто не знає до кінця для чого, але ми приходимо, бо ми віруємо, що також як ті люди, які жили з нами, відійшли, вони є живі, бо вони мають безсмертну душу, також і ми. І це також нас стимулює для того, щоб переглянути своє життя, бо ми призначені для вічності.
І щоб цю вічність осягнути, ми маємо тільки прийняти цей великий дар, який Бог нам дає. І ми маємо цю можливість, якщо ми будемо уважно слухати, ми будемо чути і просити Бога, щоб виконати це. Ісус Христос каже, хто приймає мене, тобто хто їсть моє тіло і п'є мою кров, має життя вічне. Тобто це є суть, основа Божественної літургії – прийняти нашого Бога, у якого ми кажемо, що віруємо у святому причасті. Нехай Господь нам дає сили не боятися, ще раз переглянути своє життя, просити силу, щоб ми могли приймати Його, бути готовими завжди до цієї зустрічі, прийняти Ісуса Христа у святому причасті, а також приймати волю Божу, яку ті всі ситуації, які стаються в нашому житті, так як це робив сам Божественний Спаситель. А для того учимося бути уважними, вміти слухати. Слава Ісусу Христу!